Вітаю на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю глядачів і підписників каналу. Доброго вечора.
Я в описі під відео залишила, як завжди, посилання на ваші соцмережі для глядачів. Підписуйтеся, будь ласка. Починаємо з новин останніх. Ми пишемо це інтерв'ю 28.04, зараз майже 10 вечора. І от останні новини у нас такі, що у Білому домі заявили, що для вирішення війни в Україні лідери Росії та України мають провести прямі переговори. Тож питання, чи зустрінуться Зеленський із Путіним?
В мене не випадає все одно момент того, що є пряма комунікація віч-на-віч Зеленський-Путін. Тобто це може бути і більше того, з точки зору ситуації, яка небажана комунікація. Тобто, коли ми кажемо про спілкування віч-на-віч, є дуже великі ризики втрати контролю над ситуацією, замість того, щоб прийти до якоїсь до порозуміння, до консенсусу, до виходу з ситуації, ти навпаки цю прірву робиш набагато-багато глибшою і неосяжною з точки зору того, що її не перейти, не переїхати, не перепригнути. І якщо більше того, з точки зору навіть комунікації за рахунок там третіх представників країн, воно випадає в підвішеному стані, і карта місяця, вона свідчить, перевернута карта закоханих, вона свідчить про те, що досить важкий процес, причому важкий процес з обох боків, як з точки зору підходу України до питання комунікації, переговорних процесів, так і з точки зору режиму Кремля. У нас карта імператора випадає в перевернутому стані, тобто досить складні, важкі процеси, ситуації, котрі будуть зумовлені тим, що знайти якусь складову в форматі дійти згоди, ну, не випадає. Комічність цієї несмішної ситуації полягає в тому, що великі рішали не змогли порішати і вплинути на ситуацію, хоча на них робилася велика ставка, і вони кричали, що за протягом там години, 40, 48 годин, 24 годин, місяця, перших 100 днів все вирішать. Немає можливості вплинути на ситуацію. Ті дії, котрі ти робиш, замість того, щоб наближати процес до завершення, навпаки, його роблять більш важким в форматі вирішення і виходу з ситуації.
Ну от про цих от людей, які обіцяли. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що цей тиждень буде критично важливим щодо припинення війни між РФ та Україною. Потім, плюс, сьогодні президент Франції Макрон заявив, що тиск на Росію буде посилено в найближчі 8-10 днів у контексті досягнення миру. Плюс, знову ж таки, Путін оголосив перемир'я з 7 по 10 травня. От я поставлю максимально дивне тут запитання, чи можуть оцей тиждень і наступний, наприклад, стати фінальними у війні за рахунок оцих всіх заяв, перемир'я, типу перемир'я от почнеться з 7-го і вже якби буде і далі. Не закінчиться 10 травня, таке можливо?
Почнеться і не закінчиться перемир'я?
Почнеться і вже якби, ну, я маю на увазі, і далі буде, і далі продовжиться так.
Ні. Воно не випадає так, що це процес, котрий йде на завершення. Не випадає. В нас з точки зору, якщо ми будемо хопатися за цей гачок, як за, я не знаю, як за надію, воно випадає по карті дурня. Тобто дуже хиткий стан миру, дуже хиткий процес домовленості і процес, котрий навіть в форматі паузи він не випадає. Тобто, якщо і буде якась пауза, тайм-аут чи перепочинок, це буде незначний перепочинок, котрий буде зумовлений тим, що можуть бути якісь скриті моменти ситуації, пов'язані з пошуком обхідних шляхів. Карта дурня і карта місяця. Місяць – це потаємні моменти і ситуації, карта дурня – це введення себе в оману. Причому вона випадає на нас, вона випадає в перевернутому стані, тобто тебе не намагаються обманути чи обвести, водити тебе за ніс, а ти сам намагаєшся знайти той бік, в котрий цей ніс стромити, тобто сам хочеш бути введений в оману. Не можна вірити ворогу, і в нас все одно випадає перевернута карта закоханих. Це момент того, що саме як комунікація, саме як домовленість, вона в перевернутій перспективі, на жаль, без пожинання плодів. Пожинання плодів в перевернутому стані також.
Тоді трошки на іншу тему поговоримо. От сьогодні масштабний блекаут в деяких європейських країнах. Хто винен в цьому?
Я переглядав, чесно кажучи, сьогоднішнє це запитання, і в мені випала карта потаємних моментів і випала карта імператора. Карта імператора зазвичай випадає на режим Кремля. І я думаю, що російський слід в цій ситуації він присутній, але що мене здивувало, це момент побудови конструкції, котра буде західними представниками, партнерами видаватися. Вони будуть шукати обхідні, навіть зараз, шукати обхідні шляхи для того, щоб не звинуватити Росію, для того, щоб придумати якусь відмазку або відговорку про те, що там сталося, зламалася незапланована якась дія ситуація, але не признання того, що є вплив сторонніх третіх осіб в ці процеси. І друге, в мене випадає карта циклічності, карта повторення ситуації. Я не думаю, що це можливо перший такий збій, але не останній. І трійка жезлів, карта нового починання – це ситуації, як анонс ситуацій, котрі будуть відбуватися з певною періодичністю. Більше того, карта необмеженого вибору свідчить про те, що можуть бути чергові якісь такі невеличкі локальні апокаліпсиси, пов'язані з сучасним світом. Можливо, стільниковий зв'язок, можливо, інтернет, можливо, енергопостачання тощо. Тобто те, що впливає на життя пересічного європейця, і те, що буде потребувати деякого часу для того, щоб вирішити ситуацію. А те, що ми спостерігаємо зараз, воно випадає як демоверсія. Ну і другий момент, я в другий раз подивляюся цю ситуацію за день, і мені в другий раз попадається карта верховного імператора, тобто людини, котра може впливати на перебіг подій, і досить часто саме ця карта, вона трактується в розкладах якраз на Росію, тобто режим Кремля випадає в нас по карті імператора. Підвішений стан, стан невизначеності, прикладання зусиль, котрі вирішать ситуацію на певний час, але слабкі місця, вони вже знайдені і будуть знати, на що необхідно тиснути, щоб цю ситуацію повторити згодом.
А чому будуть замовчувати, що це Росія?
Обхідні шляхи в нас, небажання. Я завжди казав в контексті ситуації, пов'язаних з війною, той, хто не хоче завершувати війну в Україні, той, хто не хоче вирішувати питання держави-сусідки, держави плацдарму, котра стримує зло в чистому вигляді, той буде змушений відчути на своїй шкурі ті негативні наслідки, котрі ця країна зло несе і сіє. Те, що пожинаєш, те, що посієш, те й пожнеш. Воно випадає так, що вони намагатимуться відійти від гострих якихось звинувачень, ситуацій, тому що бояться негативних наслідків і бояться показати, що ти не можеш контролювати ситуацію, і намагатимуться створювати ситуацію, знаєте, як на Титаніку, коли капітан корабля каже, що все під контролем і не треба панікувати. Слушний час для того, щоб панікувати і шукати активним чином шлюпку або спасательний жилет, тому що далі воно в розкладі випадає як буде, як процес, котрий ти не можеш контролювати. Карта мага, відсутність, в тебе є важелі впливу, в тебе є можливість, але навіть зараз дослухатися, у нас є в запитанні відповідь. Президент Макрон каже, що зараз тиск стане більшим.
Типу, да.
Зараз ми знайдемо додаткові якісь, я не знаю, санкції або зробимо декілька круглих столів для того, щоб вирішити ситуацію. Немає реальних дій, реальних рухів, і ти замість того, щоб вирішувати ситуацію, намагаєшся делегувати її, перенести відповідальність на когось іншого, але не на себе. І в цьому контексті я впевнений, що є якась пряма лінія, прямий слід, російський слід в цих ситуаціях, але будуть казати, що там 5, 6, 8 годин все вирішилося, щось підгоріло, щось згоріло, щось зламалося, і все сказало, що буде добре. Але, ну, виходячи з розкладу, там як російський слід випадає, а його будуть умовчувати.
Ще трошки про міжнародні події. Північна Корея офіційно визнала свою участь у війні проти України. Навіщо їй це потрібно і що це змінює? Я маю на увазі, що навіщо потрібно? Навіщо от прям визнавати їй було потрібно і що це змінює тепер?
О, сумно, сумно аж за край. В нас випадає в розкладі, знаєте, така комбінація, коли досить довгий час ти знаходишся в тіні, не в визнанні, Тут питання не в тому, що вони визнали свою участь в цих процесах, вони показали, що їх визнали в якості реальних учасників партнерських програм та ситуацій. Це не показовий штучний матч по футболу або ряжені гравці НБА, котрі приїжджають до Пхеньяна для того, щоб показати, що ось у нас є якась комунікація, і Північна Корея скрізь переможе і все розставить, крізь розставить точки над «і». Тут показовий тріумф, тобто четвірка жезлів – це момент того, що ось дивіться, нас визнали, ми маємо можливість реально впливати на перебіг подій, нас заслухаються, і більше того, там є ситуації, котрі направлені по карті дурня на внутрішнього споживача, на те, щоб прокачати власне населення не просто розказами, а навіть ті, хто сумнівається в владі, можливостях представників династії Інів всередині держави, хто веде крамольні розмови на кухні, щоб їх поставити на свої місця. Другий момент, там не слід їх недооцінювати, тому що реальна комунікація і співпраця між Росією та паном Іном буде продовжуватися. І тут цікавий момент. Путін і режим Кремля, вони сказали, що дійсно приймали участь, але не додали, що це пов'язано з браком ресурсу, з браком людського ресурсу і недостатньою кількістю пересічних росіян, котрі хочуть стати гарматним м'ясом за декілька мільйонів. І є в нас союзники, котрі нас підтримують. Тобто так не було сказано, просто було признано, що так дійсно приймали участь. І друге, окрім якихось матеріальних бенефітів, окрім пентаклів і визнання, вони отримують набагато більше, вони отримують реальний практичний бойовий досвід, котрий не будуть носити за довгий час за плечами. І ми нагадуємо, що 25-й рік, він дуже ймовірний в форматі розв'язання локальних конфліктів.
По старим рейкам. Тобто не закриті питання або питання, котрі поставлені на паузу, як з Північною, Південною Кореєю, коли ти розумієш, що Сполучені Штати при всіх можливостях, владі, ресурсу не можуть дійти згоди, не можуть організувати процес, і їх начебто необхідно вилавлювати на смертному одрі Папи Римського в Ватикані, і в тебе є можливість і розуміння змінити свою позицію на політичній мапі світу. Тобто в нас вже, кажу, що 25-й рік він зняття рожевих окулярів. Якщо в 23-му році нам 22-му році нам показали, що там друга армія світу, вона не друга, і не третя, і не п'ята, і за 3 дні вона Київ не взяла. Так само 25-й рік показав, що Сполучені Штати, ну, не зовсім займають ту позицію, котру декларують.
Наостанок хотіла проговорити ще про те, що сьогодні згадали Віктора Януковича, суд присудив йому новий срок, а в офісі генпрокурора розповіли, що він проживає там нині в Московській області, в селі Барвіха і щось там таке. Яка його доля взагалі, Віктора Януковича? Чим людина зараз займається? У нього ж нібито народилася дитинка кілька років тому ще перед повномасштабною. Щось таке говорили про це. То він як?
<laughs> Він, воно, можливо, цинічно буде звучати або неправильно звучати. Мені його шкода з точки зору ситуації, тому що він випадає за картою повішеного. Повішений – це підвішений стан, це стан невизначеності, це момент ілюзії того, що ось-ось і ти будеш контролювати ситуацію, що ось-ось і ти зможеш повернутися, відмотати якусь ситуацію. Ти старанно вибудовуєш ілюзію того, що можна повернути, знаєте, як з молодістю. Ось я крем куплю, намащу обличчя, і молодість одразу повернеться. Мастиш, мастиш, а нічого не відбувається. Тут так само, тобто
Типа йому обіцяють це, і він вірить?
є момент обіцянки, є момент У нас, знаєте, дуже рік популістів. У нас не варто вірити в обіцянки власть імущих. Бо досить часто ці обіцянки, вони ілюзорні, і коли підходить час до реальних якихось дій і ситуацій, вони кажуть, що ну якось самостійно домовтесь, там виріште ситуацію, а ми тут з краєчку постаємо. І друге в нього є, ну, карта дурня – це сприйняття ситуації через рожеві окуляри. Тобто ти все одно віриш в те, що ти зможеш повернутися і повернути той рівень впливу, котрий в тебе був. Хоча, по суті, ну, тобто, момент, чому кажу, що шкода людину, тому що карта мага – це відсутність впливу на ситуацію, підвішений стан, це стан невизначеності, в котрому ти досить довгий час можеш знаходитися, не йдучи вперед. І далі момент того, що ти береш спирання на попередній досвід без руху вперед, це момент життя минулим. Як народи з боліт розказують про ковбасу по 2,20, так і Янукович розказує про те, яка в нього була чудова і беззаботна жизнь в Україні. Десятка мечів – це ножі в спину, це момент того, що дев'ятка жезлів, десятка мечів, ситуацію, котру ти не можеш відпустити, і котра дуже повільно, але впевнено тебе з'їдає зсередини.
А чи правда взагалі те, що у нього народилася дитина? Я не пам'ятаю, там десь говорили про це, чи в 20-й, чи 21-й рік, ну якось перед повномасштабною. Від тієї жіночки, ну, з якою він разом поїхав, блондинки.
Ну, про що хоч не від дружини, то є першої леді.
Ні, ну та ж дружина живе десь в Криму.
Не виключаю, насправді. У нас випадає дитяча карта, у нас випадає карта імператриці. Чому ні?
Цілком може бути, що у нього є свої заботи такі.
Ну що він? Я б не дуже сильно за нього переживав, тому що в нього, з точки зору, ну, пентаклів в нього є. Є момент того, що треба переживати за ментальний стан здоров'я, але, в принципі, враховуючи, повертаючись до Межигір'я і прочого, ми розуміємо, що ментальний стан, він був порушений набагато-набагато раніше. Тому не тільки ж по пенькам бігати, але і за дітьми дивитися.
Так. Дякую, Вікторе, дякую нашим глядачам. Нагадую, що всі контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Всім всього доброго, підписуйтеся, до зустрічі.
Дякую вам, бережіть себе.